Усім привіт, всім доброго раночку. Ви знаєте, казала, чи буде вам цікаво, щоб я зробила розпаковку смаколиків, які передали нам родичі з-за кордону. <laughs> Я думала, що нікому не буде цікаво. І вже їх розклала, сховала, бо мої діти, вони не мають міри, вони мама дай-дай, а мама ще така, як і вони, теж, знаєте, щось під'їдає. <laughs> Тому скоро буду плюс п'ять кілограмів, як я казала, і вирішила я сховати подальше, бо чим далі, тим складніше. І вже не так хочеться, ай, там лізти, шукати. Коротше, дивимось. Як бачите, я тут все компактно склала, мабуть, буде шуміти, як я буду брати, то вже вибачайте. Бебео. Це було в упаковці чотири в одному. До речі, бачите, де я тримаю все для манікюру. Було чотири таких баночки, це якийсь напій, я не пробувала, Тетянка брала до школи, казала, що прикольне. Таке печиво з шоколадною крихтою. Багато желейок Харібо. Як вам показати? Ще одна упаковка. Тут вони йдуть різної форми. Бачите, і яєчня, і ведмедики. Так, це є бельгійські вафлі з шоколадом. Вісім штук. Прикольно те, що вони окремо запаковані. Таке печиво із начинкою. Баба, все падає. Цих штучок було більше. Це печиво із начинкою. Воно таке цікаве, бачите, у вигляді ауч, подушечок. Таке. Дуже багато гамбургерів. Такі манюні. Желейні цукерочки. Манюсіньке Орео. Original. дванадцять печеньок маленький, сто десять грамів вага. І ось такі снікерси, але це ще не все. Просто подивіться, як тут всього багато. До речі, ось ця штучка дуже класна. Перепрошую за ракурс, в мене тут дверка не тримається, я її тримаю. Тут є такі стіки, які вставляються. І отак нахиляєте, і один цукерочок підлазить вперед. Це желейні смужки, типу як Равлик Боб, щось такого плану. Це було печиво, я вже розпакувала чотири штучки. Такі штучки, до речі, треба відкласти, бо я хотіла маму свою пригостити. Дивіться, яка манюня. Нестле.
Це ще не все. Ще купа смаколиків. Маю таку металеву корзинку. Це ось ці бельгійські вафлі, вони йдуть без начинки. Ці такі, як мигдальний смак. Це була упаковка суцільна. Я відкрила, хочу декілька штучок віддати мамі. Ще була упаковка таких міні-снікерсів. Одним словом, дуже багато всього смачного. Будемо їсти, будемо набирати калорії <laughs> до літа. А ще нам передали багато одягу. Дуже мені сподобалось, що для Єлизаветки таке взуття передали. Я думала купляти кросівочки, а вже не треба. Одним словом, дякую. Така курточка, щоправда, вона йде більш тепліша, така як на зиму, буде на наступний рік. Для мене джинси, щоправда, завеликі в поясі, в талії. Одним словом, віддам комусь. Такі штани чорні, взагалі ідеально сіли. Ідеально. І купа дитячого такого різного одягу. В нас дітки плюс-мінус одного віку. Я так сміялася, знаєте, кажу, подивилася, що родичі народжують, і думаю, треба собі. Бо що? Бо в нас різниця, дуже мала різниця у віці між дітьми. Моя Тетянка на три місяці старша, ніж їхня донечка, а потім менші діти, то їхня доця молодша на вісім місяців старша, ніж моя Єлизаветка. Отакі то от приколи. І ще що вам не показала, таке взуття. Так класно сіло, ви знаєте, я, чекайте, я лівий, правий місцями поміняла. Одним словом, дуже-дуже зручні. Я люблю зручне взуття. От перший критерій у взутті – це є зручність. Раз така пішла двіжуха, давайте ще вам покажу, що я собі купила недавно. Ходила я на святкування день народження і купила собі напередодні, в суботу, <laughs> такі туфельки. Дуже вони мені сподобалися тим, що вони зручні. Уявляєте, можуть бути на каблуку зручні. Отут вони так застібаються. Ну, на нозі дуже класно виглядають. Я мала чорні капрони. Коротше, це знайома продає, і вона, власниця магазину, зробила ще й класну знижку. Взагалі, такі туфлі мені вийшли за тисячу гривень. Ну, гарна ціна, правда? Так, треба їх помити, бо вже десь вльопалась. Ви знаєте, це був клей фабричний. <laughs> Був ризик, що я можу задерти носики з його знімаючи. Взяла на ватний диск рідину для зняття лаку, ноготок. Одним словом, акуратно знялося. Супер.
Усім привіт! Ще разочок. Я щойно зі спортзалу потренувалася. До речі, перед спортзалом сходила в душ, помила волосся і закрутила його в кульку. Кульку, гульку. Такі гарні локони вийшли легесенькі. У мене волосся як легко накручується, так і легко розкручується.
От, позаймалася, і таке відчуття, що день вдався. <laughs> Можна йти додому, варити рис. Дуже хочу рис, мабуть, просто сам рис із соєвим соусом приготую, поїм. От, вставлю вам тут кадри, як я підхід робила. Не знімала багато, хоча зробила <laughs> багато вправ і дуже задоволена. Ще знаєте, що хочу вам сказати? В нас дощі, така собі погода. Я не люблю такої похмурої, без сонечка, я люблю сонечко. А ще я люблю перехід сезонів, коли, наприклад, було дуже жарко і стає таке прохолодно, знаєте, така свіжість. Або навпаки, коли було холодно і так стає тепленько, і ти такий, ох, як класно. Одним словом, зміна сезонів. І сонечко люблю. Але що помітила? Такий дощик, так хмуро, а природа оживає. Дивлюся, тут такі цвітуть дерева, ну так гарно просто. Там десь бруньки набухають. Коротше, роз, розцвітає, пробуджується земля. От, і правду кажуть, що для природи нема поганої погоди. Бо навіть похмура, така дощова погода йде на користь. Природа розцвітає, <laughs> пробуджується.
Готові? Робили такого? Так. Як? Так. Як що я там забув, що не страшно. А, добре, тримай. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Вісім. Дев'ять. Ще два. Один. Будь ласка.
Ви бачите, яке красиве дерево? <laughs> Це все квіточки. А тут такі квіточки жовті. <laughs> Клас, правда?